Я житель села Зеленого Петрівського району Кіровоградської області. Мої батьки тут народились Швиданенко Микола Полікарпович та Швиданенко Катерина Григорівна. І я родилася тут в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році. Брат ще у нас народився, сестра у мене, нас було троє. Моя мама весь час працювала, працювала на різних роботах, працювала на свинофермі, на постійній роботі. І в той же час вона знаходила время вишивати, займатися вишивкою. Вишивала рушники. В основному в неї були квіти, вона дуже любила. Квіти, птахи, дуже багато вона вишивала. Дуже багато. Рушники різні, різні, різні. Уся хата була у нас у рушниках, на портретах. На всіх портретах були рушники повішані. Ось такі дуже красиво вона вишивала. Ось, ось о, квіти і чаші. Ой, дуже красиво вишивала. А це простиня така вишита ще. Та їх дуже багато було. Ну вже ж нема. І це кружево вона сама ж в'язала кружево і пришивала сюди до простині. Також вона в'язала ось о, прошви такі, називали раніше. Наволочки, наволочки вшивали, дуже красиві були. Також вишиті були наволочки. Ось. У сусідів був трошки інший орнамент. Ось хрест, калина, червона калина. Це просто так український такий рушничок, дуже красивий, вишивали. Займалися тоді люди, робили тяжко, ну, і ще знаходили час займатися такою справою. І ткали, і пряли, все-все робили. Скільки застилок, боженько поткала, попряла всього, Боже. Да.